Та дизайну і більше занурилась саме в історію картографічного дизайну. Все ж таки в нас предмет картографічний дизайн. Я почну. Графічний дизайн – це різновид дизайну, який базується на засобах візуальної комунікації. Графічна комунікація – це процес передачі інформації та ідей за допомогою графічних елементів, таких як малюнки, ілюстрації, схеми, графіки та інші візуальні засоби. Цей вид комунікації використовується для того, щоб ефективно та зрозуміло висловити думки, ідеї або інформацію шляхом використання зображень та візуальних елементів. Від античних до сучасних часів графічний дизайн впливав на культуру та комунікацію, а отже й на карти. Малюнок – це найдавніший вид графіки. Вважається, що картографічні малюнки, а точніше перші картоподібні піктограми, з'явилися ще до того, як була винайдена писемність. Витоки малюнку можна знайти у наскельному живописі неоліту. Найдавніші зображення земної поверхні відносяться до сивої давнини. Перші схеми місцевості відомі навіть у племен, які не мали писемності. Про це свідчить, наприклад, те, що у неписемних народів на момент зустрічі з європейцями були досить розвинені картографічні навички. Мандрівники розпитували інуїтів Північної Америки про розташування навколишніх островів і берегів і отримували від них виразні описи у вигляді карт, намальованих на шматочках кори, на піску або на папері. Наукове підґрунтя картографія отримала за часів розквіту класичної давньогрецької цивілізації та подальшого елліністичного періоду, коли завоювання Олександра Македонського поставили невідкладні практичні завдання державного управління величезними територіями. Архітектурні деталі, мозаїки та витончені рукописи відображали мистецтво та графічну естетику того періоду. Протягом середньовіччя графічний дизайн був в основному пов'язаний з релігійними манускриптами. Ілюстровані книги, які виготовлялися в монастирях, мали деталізовані ілюстрації, прикрашені візерунками та мініатюрами. Цей період відзначився важливістю деталей та ручної роботи. У той же час із занепадом давньогрецької і давньоримської культур у Європі відбувається і занепад картографії. Існує поняття «мапа мунді», що означає загальну назву географічних карт європейського середньовіччя. Їх особливість полягала в тому, що вони призначалися не для практичного застосування, скажімо, при навігації, а для наочної ілюстрації християнської картини світобудови. У пізньому середньовіччі на зміну мапа мунді приходять портолани – це морські навігаційні карти із зображенням морського узбережжя, значення яких було більш прикладним. Тоді ж з'являються перші неписані правила дизайну карт. Стало характерним підписування назв основних портів червоним кольором, а дельт великих рік – золотим, оформлення полів орнаментом. Цікаво, що тодішні італійські мореплавці винайшли розу вітрів.
Вінцем картографії пізньої епохи Середньовіччя можна вважати каталанський атлас. Проте справжній розквіт оформлення карт відбувся в епоху Відродження, коли карти служили не лише для мореплавства, але й для прикрашання інтер'єрів. Епоха Відродження в Європі призвела до виникнення друкованих книг та плакатів. У 15 столітті Йоганн Гутенберг винайшов набірний шрифт та друкарський верстат, що революціонізував поширення тексту та ілюстрацій. Початком сучасних плакатів, а відповідно використання графічного дизайну у рекламі, можна вважати 1482 рік. Конкретно в цьому році торговець книгами на ім'я Бартольд використав в якості реклами нового видання геометрії Евкліда рекламний плакат. Новий виток розвитку картографії припав на добу великих географічних відкриттів, це 15-17 століття, і першої практичної потреби створення карт світу. Провісником нової епохи став глобус Мартіна Бегайма, виготовлений у 1493 році, і на якому ще не було нанесено відкриту Христофором Колумбом Америку. У цей час картографія залишається ще описовою. У найбільших голландських атласах текст повноцінно доповнює аркуші з картами. Друк карт поставив перед картографами ряд цікавих задач, серед яких використання обмеженої кількості кольорів для передачі інформації, монохроматичне кодування штриховкою, відмивка як метод представлення рельєфу на картах. Індустріальна революція з появою промислового виробництва дизайн був дедалі більше впроваджений у побут, ну і відповідно в промисловість. Логотипи, плакати, маркетингові матеріали стали ключовими елементами графічного дизайну. Заснування дизайнерських шкіл та публікація спеціалізованих журналів зміцнило значення графічного дизайну як майбутньої професії. Моне, Дега, Шере і інші художники, які входили до групи імпресіоністів, брали участь у створенні перших плакатів на Монмартрі, Парижі на початку 1870-х років. Їхні творчі підходи та стиль вплинули на розвиток графічного дизайну, що став популярним у Франції та й по всьому світу. Перші ідеї використання карт як самостійного об'єкту для наукового дослідження відносяться до кінця XVIII століття, коли відбувається масова систематизація великої кількості фактичного матеріалу, накопиченого до того часу науками про Землю і відображеного на географічних картах. Одночасно відбувається інтенсивний розвиток тематичного картографування. ХХ століття та сучасність. З розвитком технологій у ХХ столітті графічний дизайн став динамічнішим і доступнішим. На початку ХХ століття декоративні елементи на картах практично повністю зникають, а тематичні карти набувають звичайного для нас вигляду, який характерний для науково-довідкових видань. На зміну унікальному приходить серійне картографічне виробництво. Наразі до створення карт та атласів стали залучати професійних дизайнерів, що поліпшило зовнішній вигляд картографічних творів і перетворило їх у своєрідні енциклопедії. З'являються нові класи зображень, тривимірні карти, 3D-карти. Використовуючи звичне людині бінокулярне зорове сприйняття, картографи та дизайнери вводять у карти третій вимір, значно поліпшуючи сприйняття карт.
Повсюдне поширення і здешевлення засобів комунікації, тобто поява інтернету, дозволило на початку ХХІ століття перейти до онлайнового доступу до картографічних баз даних. Розвиток концепції Web2 сприяв появі онлайнових картографічних сервісів, заснованих на принципах вільного колективного процесу творення і редагування об'єктів на карті. Це славнозвісний OpenStreetMap. Отже, графічний дизайн є феноменом художньої проектної культури ХХІ століття. Сформувавшись на рубежі століть остаточно, як повноцінна галузь, він на хвилі промислової і науково-технічної революції, стрімко розвиваючись, перестворився на один з найвпливовіших видів дизайнерської діяльності. Він став невід'ємною частиною сучасної картографії. Від давньовічних малюнків до великих творінь інтернет-епохи ця галузь продовжує впливати на сприйняття інформації та взаємодію з оточуючим світом. У мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.